Аналізу. Отримані клітини перенесіть у нову пробірку, що містить буферний розчин П Б С у співвідношенні один до трьох, та ретельно ресуспендуйте зразок. В пробірку з фіколом обережно нашаруйте отриману клітинну суспензію по стінці пробірки, уникаючи змішування шарів. Центрифугуйте пробірку двадцять хвилин при тисячі G. Після завершення центрифугування еритроцити осідають на дно пробірки. В градієнті формується кільце мононуклеарів, яке необхідно відібрати піпеткою Пастера та перенести в пробірку з п'ятьма мілілітрами буферного розчину П Б С.